Добрий день, друзі! Радий вас бачити на нашому YouTube-каналі. Ми наразі знаходимося в Сумській області, саме в Сумському районі, у селі Вирівка. Наразі сюди ми привезли наш агрегат, а саме шлейфову борону Green Way по ширині захвату в сім метрів. Тож, друзі, давайте переглянемо саме на технічні особливості даного агрегату, поговоримо про його технічні характеристики і нарешті ми зможемо побачити його роботу у полі саме з трактором Massey Ferguson на сто тридцять п'ять кінських сил. Друзі, одразу хочеться зазначити з приводу агрегатування даної семиметрової моделі. Взагалі, працювати при швидкості від десяти до п'ятнадцяти кілометрів на годину можна з тракторами від ста двадцяти кінських сил. Але тут, опять же, трішки обрали з запасом і взяли трактор Massey Ferguson на сто тридцять п'ять кінських сил, який надалі я вам покажу у наступних кадрах. Ну, а наразі давайте поговоримо саме про раму. Це в нас стандартна комплектація, фактично всі семиметрові борони в нас йдуть ось такого формату. Спершу давайте почнемо з причіпного пристрою. Дивіться, друзі, в нас він тут як причіпна серьга. У разі потреби, яку можна відрегулювати, тобто навіть якщо у вас причіпний пристрій на тракторі не плаваючий, а жорсткий, це не буде проблемою при агрегатуванні. Також для зручності зберігання у нас тут представлений ось такий домкратик. Він простий та надійний і фактично досить добре себе оправдує. Більшого тут і не треба. Також переходимо далі. Ось таким чином кріпиться саме, е, даний причіпний пристрій. Бачите, які болти. І далі йдемо саме по гідравліці. Представлені ось такі гідравлічні шланги чорні і саме циліндри. Великий циліндр на розкладання ось такого формату. І такі два невеличкі, саме для розкладання вже, в свою чергу, крил. Безпосередньо всі вузли, які тільки можна, ми промазуємо вже на заводі. Ви можете на це переглянути. Тут, безпосередньо тут, тут, тут. Саме ось тут навіть вже виліз, можете переглянути. Тобто борона до вас приїжджає, так скажемо, максимально готовою вже до експлуатації, її тільки потрібно зібрати і безпосередньо працювати. Хіба що варто зазначити, що ми поставляємо наші шлейфові борони з пустими гідравлічними циліндрами, тому що у кожного свій трактор і, відповідно, під кожен трактор потрібне своє гідравлічне масло. Що, в свою чергу, стосується комплектації робочих органів, то тут на семиметровій моделі, як ви бачите, представлено чотири шлейфові полотна по шістнадцять рядів у кожному. Ну а загалом у цій красуні міститься чотириста вісімдесят зубів саме в ось цих шлейфових полотнах, які ви тут бачите. Кріпляться вони до рами саме за рахунок ось таких вудочок, які ви наразі бачите по центру кадру.
І е, додатково кріпиться ось такий вуголок для саме міцності самої конструкції. Також, що варто в обов'язковому форматі додати саме з приводу робочих органів, це що стосується форми і ваги даного зуба. Друзі, будь ласка, перегляньте. Це в нас аналог бренду марки McFarlane, який виготовляється з сталі шістдесят ес два а і є додатково прокаленим по своїй е, безпосередньо робочій довжині в сто міліметрів за допомогою Т В Ч. Як показує практика, такі зуби цілком можуть ходити в районі десяти тисяч гектарів. Ну і звісно, шановні друзі, що я ще обов'язково повинен упомянути у даному відео, що навіть якщо у вас є вже шлейфова борона на господарстві, неважливо західного або безпосередньо нашого вітчизняного виробника, то ви також сміливо можете звернутись до нас з приводу переобладнання вашої борони. Уявімо ситуацію, що у вас є, наприклад, просто рама із шлейфові полотна по тій чи іншій причині просто відсутні. Ми зможемо виготовити саме кронштейни у вигляді вудочок, вуголків і безпосередньо зможемо виготовити саме робочі органи, які безпосередньо будуть такі самі, як і на наших шлейфових боронах. Варто зазначити, що ми працюємо буквально з усіма варіантами, які можуть бути. Тобто безпосередньо неважливо, це західний виробник або наш український. Неважливо, повторюсь, якого саме бренду ми зможемо виконати переобладнання для вас і довести якість, яку ми пропонуємо на сьогоднішній день на ринку сільгосптехніки. Ну а якщо безпосередньо у вас рама з шлейфовими полотнами і з нею все в порядку, але зуби вже потребують заміни, ви також сміливо можете звернутись до нас з приводу того, щоб ми надали вам комплект зубів на вашу шлейфову борону. А що стосується кута нахилу, то ось, друзі, наразі я поставив а, саме трубу з зубами приблизно під дев'яносто градусів, і наразі хочу вам показати, яким чином саме регулюється і фіксується кут нахилу. У нас представлене ось таке вушко, яке в свою чергу і при безпосередньо роботі формує кут нахилу в тридцять вісім або п'ятдесят градусів. Тобто один є агресивним, інший пасивний. Але варто зазначити, що якщо вам хочеться більшої варіативності, то ми можемо виготовити для вас спеціальні проставки, які будуть кріпитися безпосередньо сюди, наприклад, з цього боку або з цього. І надалі ви вже можете, так скажемо, більш гратися з кутами нахилу, які вам можуть бути необхідні при роботі. Але, як показує практика, безпосередньо достатньо саме цих двох кутів – тридцять вісім і п'ятдесят градусів. А ось, як і обіцяв, показую вам трактор, з яким будемо агрегатувати. Ми ще на нього, звісно, надивимось у полі, але зарані хочеться вам також його показати.
Друзі, ну а саме зараз хлопці встановлюють вудочки, які слугують кронштейнами кріплення шлейфових полотен до рами, які саме утримують їх по ходу трактора. Ось таким чином. Вони прикидують їх приблизно, плюс-мінус на те саме місце, а далі вже по кресленню будуть саме їх виставляти у їх вірне положення. Так, друзі, а ось таким чином саме вудочка кріпиться в нас до самої рами. Тобто ось такими двома болтами. А саме ось таким чином саме шлейфове полотно кріпиться до даного кронштейну, тобто за допомогою ціпка, саме для того, щоб копіювати нерівності поля і надалі безпосередньо вже їх вирівнювати. І також ми маємо додаткове кріплення з даного боку цього кронштейна, саме для того, щоб шлейфове полотно краще повторювало хід трактора і воно не находило одне на одне під час поворотів. І також задля цього, ось таким чином в нас, щоб безпосередньо задні труби також максимально ефективно працювали, ми кріпимо сюди ось такий ціпок, для того, щоб вони не розходились далеко один від одного. З цього боку і з цього. А наразі ось таким чином показуємо просте рішення для покращення умов саме транспортування агрегату.
Ну я через ну я так.
Тобто, відповідно, ось на такий ціпок
Получилось. І все. Ну все. Можна і отак, ну можна і сюди зацепити.
одягається безпосередньо. Такий ціпок одягається на шлейфове полотно.
Ну що, друзі, шлейфова борона вже попрацювала трішки, в свою чергу, показала на цьому полі, на що вона здатна. Тож надалі ще завітаємо сюди після того, як фермер одробить свої гектари, і покажемо, як вона себе буде почувати.